Як ми проходили медогляд та як нас стригли в інтернаті. Проходили медогляд ми дуже швидко. Як я вже говорила, що у нас поділяли на перші, четверті класи та п'яті, 10-ті класи. Перші, четверті класи вони проходили медогляд зазвичай в лікарні, яка була у нас в селі. Лікарня у нас була через дорогу, ми могли дуже швидко до неї дібратися. Нас вела медсестра. Так, у нас в інтернаті був ізолятор або лазарет, як його зараз називають. Хоча я не знаю, як його зараз називають. Раніше ми називали це ізолятор. У нас там сидить медсестра, вони в дві зміни працюють, здається. Не пам'ятаю. Не пам'ятаю, чесно. Не пам'ятаю, що у нас було дві медсестри. І ми ходили туди, коли в нас щось боліло, коли ми захворіли, коли там обморожені руки були. Знаєте, коли в холод ти ходиш і така корочка починає. От ми ходили до медсестри, вона нам виділяла ліки, там в неї був спеціальний зошит, на якому вона записувала там ті-то, ті-то ліки, там одна таблетка, тому-то, тому-то, підпис. Тому що в нас це було все строго, в нас було багато ліків, але все-таки вівся оцей ось учот, не знаю, як правильно сказати, напишіть мені в коментарі. <laughs> От. І ця ж медсестра нас вела в лікарню. Пам'ятаю, ми були маленькі, знаєте, і коли ви маленькі, потрібно здавати, ну, в баночку сходити, скажімо так. Ми тоді не знали, що це потрібно, тобто це для чогось конкретного потрібно. Ми так думали, ну, здати і здати, да, що з того, типу. І коли ти мало сходив, да, і бачив когось там отакого, <laughs> ну, нам маленькі баночки давали, от, то ти така думаєш: блін, а в мене мало, а мені стидно. І ми просто переливали все там, змішували, в общем. Я зараз згадую про це і думаю, боже, яка я була тоді тупенька. Просто тупенька. А друге, це 5-10 класи, коли вже я підросла, ми їхали в район. Не, хоча в місто? Ні, в район. Ми їхали в район. У нас було село, і ми їхали в район цього села. Нас також везла медсестра. Ми такі були в маленькому бусику. Бусик. Ну, така машинка, пам'ятаєте, я говорила, така біла з роздвижними дверима. У нас було до 10 дітей, тому що все-таки одна медсестра і їй тяжко, якщо нас багато буде. Це були вже більш старші дітки, але п'яті класи все одно вважалися ще як маленькі. І ми з нею ходили, проходили медосмотр. Вона проходила в кабінетики, там говорила, в неї були наші медичні книжки або медичні зошити. І так ми проходили медогляд. А тепер, напевно, саме найцікавіше, яке б мені було б цікаво, я не знаю, чи вам буде цікаво чи ні, зачіски в інтернаті.
До нас приїжджали перукарі. Перукарі в інтернат до нас приїжджали. Зазвичай це були одні й ті самі перукарі, трошки старенькі, але, ну, все-таки перукарі. Ми їх знали добре. Я зараз вже, якщо чесно, не пам'ятаю, тому що з 5 класу я припинила в них стригтися. От, я зараз вам розповім, чому, між іншим. В перукарі нас зазвичай стригли під каре. От перші, четверті класи, вони не мали свою думку, тобто, як вчитель сказав їх постригти, так їх і стригли. Нас стригли зазвичай під каре, тому що, знаєте, це село, все-таки інтернат, і можуть бути воші, гниди, і якби в нас було довге волосся, наприклад, так, то було б складніше їх вибирати. І прийшлося б взагалі відрізати це довге волосся. Тому нас стригли під каре або стригли длиною по лопатки. Отак. А от з 5 класу я така думаю: угу, хочу довге волосся. І я просто ховалася в туалеті. <laughs> Поки вони там всіх стригли, я ховалася в туалеті, щоб мене не підстригли, тому що ось моя длина, так? Я вирощувала його 16 років. Це з 5 класу до тепер. Тобто в мене волосся дуже, дуже повільно росте, і воно ще й таке тоненьке. Зараз, напевно, не видно, так, що воно тоненьке, тому що я трошки спушила його. <laughs> Я трошки зробила там укладку, таку, що не видно, що воно тоненьке, але воно взагалі в мене дуже тоненьке. І я не стриглася з 5 класу по 10-й, але взагалі, коли ми приїжджали в лагеря, наприклад, в мене також знаходили гниди, це я була десь, напевно, в класі сьомому або шостому, знайшли гниди, і тоді мене, слава Богу, що мене не підстригли, тому що, боже, я так ревіла, що це ужас просто був. Вибирали, ми сиділи, вибирали оце все, купались. Тому нас взагалі стригли під каре, і я, знаєте, я зараз не думаю, що це погано. Можливо, в когось зараз із людей, да, буде така думка, типу, ну, дитина не хоче під каре, да, чого ви її постригли під каре, але ж це для самої дитини. І я зараз розумію, що тоді я закатувала істерики просто на пустому місці, тому що це для мене було набагато краще, ніж якби я відростила довге волосся, і потім мені вибирали оці воші, гниди по 3 часа, тобто в день, да.